Розглянемо, як налаштувати бухгалтерські рахунки за замовчуванням. Існує кілька рівнів налаштувань. На першому рівні ми налаштовуємо їх в організації. На закладці «Бухгалтерський облік» вказані рахунки за замовчуванням, які використовуються у різних випадках. Як це працює, розглянемо на прикладі запасів. Наприклад, інвентарний рахунок для зберігання запасів по замовчуванню ми кажемо, що це буде 281 рахунок. На другому рівні ми можемо перевизначити ці рахунки в картці номенклатури або картці клієнта, картці контрагента. Наприклад, заходимо в товари та послуги, створюємо нову номенклатуру. Ось. І ми бачимо, що нам скопіювався в картку номенклатури 281 рахунок згідно поточних налаштувань. Зберігаємо і створимо ще одну номенклатуру, наприклад, пластикові гранули. І скажемо, що цю номенклатуру ми будемо обліковувати не на 281-му, а на 201-му рахунку як сировину. Тепер придбаємо ці товари. Багато. Нехай так. Отож, тепер ми можемо переглянути, які рахунки будуть використовуватися, якщо ми включимо додаткові колонки. І нас, зокрема, тут є кілька бухгалтерських рахунків, але нас цікавить саме рахунок запасів. Ось. Отож, ми бачимо, що чайник попаде на 281 рахунок, в той час як пластикові гранули попадуть на 201 рахунок, і вони будуть збережені на основному складі.
Тепер, припустимо, ми їх придбали, і якби ми їх хотіли, то, в принципі, в самому документі ми могли б змінити тоді і перевизначити на якийсь інший рахунок. На цьому, здавалось би, все, але є ще наступний нюанс. Повернемося до налаштувань організації. І розглянемо рахунок доходу від продажу товарів. От у нас він стоїть, наприклад, 702. І цей рахунок він у нас використовується і в карточці номенклатури, і в карточці клієнта у доволі специфічний спосіб. Розглянемо спочатку карточку номенклатури. Знайдемо той самий чайник. І нам скопіювався сюди 702 рахунок від реалізації товарів згідно налаштувань. Тепер попробуємо цей чайник продати. Нехай новому клієнтові. Створимо клієнта А1. І по замовчуванню рахунок доходу від продажу йому не заповнився. Ми збережемо. Коли ми додамо чайник, ось, і покажемо рахунок доходів, то, відповідно, нам скопіювався 702 рахунок із картки номенклатури. Припустимо, ми продамо його по ось так. Але якщо ми зайдемо у картку клієнта і вкажемо йому, наприклад, що зазвичай, коли ми продаємо цьому клієнтові, ми хочемо, щоб ці доходи падали, наприклад, на 701 рахунок. І поки що я видалю цю реалізацію.
І спробую продати той самий чайник знову. Клієнтові А1. Ось у цьому випадку, якщо ми в карточці клієнта перевизначили рахунок доходу, він буде мати пріоритет перед рахунком доходу, вказаним у картці номенклатури. На це слід зважати, щоб уникнути плутанини. Дякую за увагу. Користуйтеся вправно!